Ну що то з цією модриною, я її потрошку підматую чуть-чуть, щоб лучше понимать, і определяюся я з цими двома ось, да? Ось у мене дві первих, ось вони дві, одна і друга. Ось я. Та трошки з глибини ось росте. Ось ззаді вона чуть-чуть росте. В цьому варіанті її можна сюди витягнути. А це якби вже трошки другий варіант, скажімо так. Між другим стовбуром, первою гілкою, ну гілка. Вопрос в тому, що ця висока, ця вже має форму другого стовбура, да, тобі ж під, скажімо, не то, що стиль модрини, під модрину, скажімо, стару горну, скажімо так, більш екстремальну, більше підходить варіант з от тою гілкою. Почему? Тому що ця друга, вона плоска. Якщо я зараз сюди витягну, вона вже почти на землі лежить. Да? Вона може бути прикольно, якщо б це був можжевельник який-то, да? Скажімо, якесь тисове якесь дерево, щось друге, щоб ти потім тут зверху якусь, скажімо так, да? Плавніше зіграв і, скажімо так, шапочку красиву, було б чудове дерево. Ну, покуда це модрина. І старость модрини, ось вона природна. Бачите, гілки ростуть вниз, всі вони ось. Тобі ж, якщо я буду все робити в такій манері, то мені ця перша рівна гілка, скажімо так, як сковородка буде по сравнению з тим всім, да? Скажімо так, з плачущим, падаючим, як угодно може називати. Я ще не формую так, по чуть-чуть просто їх підматую і определяюся по ходу з цими двома, що мені оставлять. І от я вибрав оцю, я вибрав по ходу цю, зараз її підмотаю, трошки підмочив. Чому, що кора дуже стара, я не буду зараз проволоку на неї валить. Да, я натяжку кину якусь трошки, я чуть-чуть, скорее всего, підтягну вниз, ну подивлюся зараз. Щоб сохранити кору, я вирішив, зараз її трошечки пробризкав, вона мені стала м'якшою. Я її обмотаю резиною своєю, от этой лентою. Вона мені в кучу стуле. І вона так останеться. Я потім бачу, що потім знімаєш, вона, да, вона приплюснута, але вона має структуру старої кори, якби вона компактніша стає і вона там держиться. Иначе її зломиш, воно будуть зломані куски, вже такі світлі пятна, воно тобі ж, вона й товщину має, тобі ж углублення буде другого цвіта. Так що я таким Макаром делаю. І, тому що рафію знімати — це ідіотизм потім. Її не знімеш всю пінцетом, це капець. Вона потім так пристає, що це ужас тої рафії. О, ну, от так ось походу. Думаю, трошки ставить в известность з цим деревом, яке я пропрацьовую, скажімо, да? Ось бачите, яку має форму ця гілка, скажімо так, 180 градусів примерно все з другої сторони, щоб розуміти, що було б з цією гілкою, да? От. Вона дуже плоска, нема вже знає, що робити. Їй дасть якусь форму, щоб вона якось так, і тоді тобі ж треба на землю положити, скажімо, да? Ну, це вже чересчур. Так що я вибрав оцей другий. Він якраз і тут ось мені пляше. Нормально. Ну, ясно, що лице з тої сторони, бо верхушку я ставив тут. Вже ж нема що робити. Зараз я сюди проволоку ще кину, пустю цю вниз, да, і буду зараз підматувати верхушку і цей стовбурець. І потім, поки форму перві гілки не йдуть, тут теж кора стара, я так чуть проволоку мотну, щоб її чуть-чуть увести назад. Иначе вона дуже сюди трошки йшла вперед мені, да? І вони зустрічалися, скажімо так. Два. Я чуть-чуть поки одвів, ось у кінець почав чуть кінці виводити сюди, ну, це так, провізоріо, все временно поки. Так, щоб чисто щось. Тут теж було б непогано дати якусь їй форму, ну це можна буде зробити і потім, вона рівніша ж була, да, я зараз натяжку дав, не хочу дуже екстремально напрягати дерево, то я можу по ходу ще і на слідуючий год. Зараз поки вона хай привикне мені, да, щоб донизу була, а на слідуючий год даже можна буде вже її змоделірувати другим разом. То не тобі ж дати якусь їй форму, да, то не проблема вже буде. Ну що, все, підключусь потім. Зараз підмотаю ще трошки далі. Тут я предупредив, що я буду делать і чого я вибираю цей, ніж оцей. Тобі ж цей убиратися тоді буде, всі його там нема, тому що він мені закриває всю глибину мою, да? Бо глибина все ж вона в мене є. Тут ось у мене ж дві тут гілки. Все вони в кучу, да, їх треба їх розводити буде. По-любому. Ой, ця тоді піде сюди наперед і воно мені зараз буде мішати, упирається. Так що я її беру просто, щоб я мог смоделірувати його трошки получше. Зараз лице я ще до кінця не знаю, яке воно буде. Показувати цю гілку задню, не показувати. Ще я до цієї степені не дійшов, не приділився. Все, впишуся. Що я ось тут заканчую обматувати. Кое-що потихеньку вже пробую підмоделірувати.
А ще все на пару гілок. Ну, дело в том, що мені надо, я не знаю, я, наверное, фрезану. Зніму тут проволоку цю. Фрезану, а потім підмотаю. Що, задню то я убрав, да, я казав. Щоб вона вже не мішала, не муляла. Тут таке воно під вопросом оце ось. Ну, я поки оставив, тут на якусь глибину робить. На якусь глибину робить. Кстати, тут ось таке я ще не дотягнув натяжку. Тут ось в мене вроді би як колінце яке то є. Зараз на чорному фоні погано видно, но все, одна натяжка в мене все назад тягне, його трошки вниз опускаю, да, потихеньку. Щоб сыграти тут. Ну, я вже нагнув. І от тепер мені треба його ще провернути, ось моє коліно появляється. Я ще сюди його зроблю чуть-чуть, хай воно так стоїть з натяжками поки. Це перемоделювання, скажімо так, да. Що я хотів тут? Так, тут висота вже була. Уже я колись обрізав, як його викопав. Значить, там щось було не помішу. Ну, діло в тому, що треба все одно ще з цим боротися куском. Він дуже тоненький, звісно, дуже тоненький. Тут ось якась брунька є зверху, ось тут ось ще є дві, одну може на гілку, їх тобі щось треба буде оставити, рости, пробувати. Щось будуть натягувати ці гілки другорядні, як підуть. Ну, щоб тобі ж утолщати цю верхушку, да, тому що вона, звісно, слабенька дуже. Стояв вопрос, що там гілки над гілками все вместе, да. Там якісь норми, ну я їх поки дивився, чи відкривати, я ще до кінця не рішив, чи оцю відкривати гілку і сюди ставити, да, тоді мені треба нижню брати, бо вона тільки з одної сторони має бруньки, скажімо, да, ця внутрішня часть гола в неї. Ну, поки їх ось розкинув сюди, такий варіант, поки дивлюся перед тим, як окончательне рішення. Що мені треба ще? Домотати. А, цю я ось буквально так убрав почти все, почему? Тому що воно в мене висотою одинаково получалось, понимаете? Должно бути все одно домінація над центральним стовбуром, тим більше ця гілка, вона набагато тонкіша, навіть це високе, да? Ну, ще потім буде видно, його може і сюди далі наклоняти, не наклоняти, це ще можна буде рішати со временем. А, перву гілку треба ось ще трошки мені тут підмоделювати, бо вона ще поки ніяк. Отак, наверное, це ось буде, я думаю. Щось приблизно.
Ще треба цю тут поки оставлю, хай щось буде ззаді, да? І оцю треба змоделірувати. Ну і так вже і підтягую хорошенько, вже два рази натяжку на те саме підтягував за неділю. Да, треба ще буде неї тут сработати, доробити її. Вот, ну я потихоньку і все. Ну так, поки така в процесі ситуація. А, це так я ось оставив тут ось цю гілку на провсяк, потому що тут одна брунька есть. Тут непонятно що. Ну, є дві зверху. Ну, короче. Поки оставив. А, ну ось тут поставив підпорочку під джин, щоб він трошки вверх ішов, щоб був чуть-чуть візибельний, він якраз трошки ось буде добавлять, да? <clears throat> Лінію якусь таку інтересну. Ну все, добавлюсь потом. Ну що, ось так ось я примерно закончив на цей момент дерево. Тут ще вещи, конечно, під нюанси, під вопросом, я не знаю, ще трошки може буду опускати, може буду укорачувати, ще буду дивитися. Це, скажімо так, щось примірне опять. Трошки гілок ще багато зверху, рішив поки ставити всі. Рішив уставити всі. Подивлюся, скільки мені ще бруньок повикидає гілки. Тоді вже буде більш-менш ясніше, як далі двигатися. <clears throat> Це ще треба модифицировать, в принципі, я тут ще із ракурсом не определився, показувати цю гілку, не показувати її, блін, якісь мислі були, ну ця ні, цю не треба. Думав, щось може ховати, може трошки сюди, то, скажімо, плюс-мінус. Вона буде сама дивитися, а вопрос в тому, що вона дуже сильно уходить туди, в ту сторону. Я не хочу зараз дуже просто напряга її робити. Походу, її треба буде опустити понижче, да? І припідняти, чуть її піджати чуть-чуть. І сюди ще треба наперед її буде кинути, бо вона, походу, виходить в мене ось сьо. Трошки сюди запада, да, і неплохо було б напередок. Так, откуда вам 90 градусів, ось отсюда, отак ось, наверное. Ну, короче, напередок і вона туди буде кидати трошки ще. З цього, наверное, видно, так лучше буде. Сюди ще чуть-чуть. І надо і вниз ще сильніше. Но я не хочу дуже її, щоб може трошки і стареньке по чуть-чуть, короче. <clears throat> Не спішу.
Та тут багато що під питаннями, під вопросами. В цьому місці тут теж якусь треба з них убрати одну з двох, все одно, блін, і ззаді, ну короче. Плюс-мінус для першого і потім дивитися, наблюдати далі, щоб не спішити. Куди спішить в такой жара, як кажуть, да? Плюс-мінус щось таке, навірно, буде. Не буде на даний момент, а потім плюс-мінус. Все. Не знаю, комусь може полезно, не полезно. Интересно, думаю, що да. А що в суху часі, там он трошки його просто убрав той пеньок. Що, дело в том, що модрина в природі вона джинів не робить як такових. Да, от это все, що воно ще тут є, тут воно дуже довге ще буде все робитися, укорачуватися чуть-чуть, скажем, ну, знов таки, allora. Верхушка типа фекс згнивший, це згруба ще, да, там воно ще буде дороблятися, і, скорее всего, не розчитав, воно нижче піде, не знаю, я так думаю. Больше драмачити йому, драми йому більше дать, да, чуть-чуть, і это самое. І якраз воно мені переб'є переход з цього діаметра, да, на цей тонкий діаметр. Надіюсь, який ще буде наращуватися. Тобі ж тут у мене виходить, що є <clears throat> ось одна брунька є, і тут у мене дві. Я можу одну кинути уверх, з цією гілку робити, а цю взагалі вверх сюди кинуть її. І хай вони мені ростуть, попробувати. Наскільки це буде можливо, щоб воно мені хоча б трошки в началі діаметра набрало. Скажем так, тут щось би жерді треба було поставити, чуть-чуть наганять, бо перепад дуже все одно серйозний. Да? О. Ну все. До следующих. А, що я зробив, що ж згнивше, скажімо так, да, воно підгнива, не знаю, я не можу фотки додавати, але я просто <clears throat> в горах бачив, наблюдаю, иногда вообще такі вигнивші всередині, аж даже от <clears throat> я колись на Фейсбуці ставив, <clears throat> вибачаюсь, даже фотографії, що видно, типа якісь, от як будто якісь то ли черв'ячки поїли, то ли воно таку структуру, воно, скоріше, таку структуру має, ну такі якісь форми такі прикольні вообще. Тобто ж воно вигниває всередині, понимаете? Вот. І я вот это сделал дупло делаю, начал делать дупло в эту сторону, не джини якісь там, да, на сухе, тобі ж це не для модрини. Вона в строительстві там і везде, вона хороша, якщо вона зрублана в определенный момент, да, і висушена правильно, тоді вона працює в сухому місці, а так вона в природі не держиться.
Вот. І все, я потом сделал в виде дупла делаю сухий переход. І це теж таке ще під вопрос, оставлять, не оставлять, ще потім буде видно. Хотів, щоб не було не тупо обрізане, щоб десь щось якусь ззаді, чуть-чуть щось, да? Скажем, там вже потім буде йти игра цветом і сухого дерева і кори якого. Ну все. До следующих.